Іран продовжує завдавати масованих ракетних ударів по Ізраїлю. Як і їхні друзі-росіяни, іранці не обмежуються атаками військових об'єктів і жорстоко б'ють по цивільній інфраструктурі. Втім, за повідомленням місцевих ЗМІ, попри масовані обстріли в ніч на 19 червня, пошкоджень зазнали лише будівлі. Уникнути жертв серед населення вдалося завдяки спеціальним укриттям, що є майже в кожному житловому приміщенні в Ізраїлі. Докладніше про те, що таке мамад і чи можливо побудувати такі сховища в Україні, далі. Підписуйтесь на наш канал. З 51-го року закон про цивільну оборону в Ізраїлі зобов'язує забудовників закладати місце для укриття в усіх житлових, громадських і промислових будівлях. Втім, під час війни у Перській затоці у 91-му році стало зрозуміло, що ракети долітають до міст швидше, ніж жителі дістаються укриттів. Вже за рік нормативи були доповнені. Тепер усі новобудови мали включати захисні кімнати, в які можна сховатися протягом 20-90 секунд. Так в Ізраїлі з'явилися різні види захисних приміщень: мамади, мамаки, мамами та міклати. Це кімнати всередині окремих квартир, спільні захисні приміщення на поверхах багатоквартирних будинків, а також наземні чи підземні бомбосховища на рівні громад. Станом на сьогодні в Ізраїлі нараховується понад мільйон міклатів. Враховуючи, що мамади і мамаки також є обов'язковими для кожного нового будинку, їхня кількість теж становить сотні тисяч. За технічними вимогами площа укриття в Ізраїлі має складати мінімум 9 квадратних метрів для спільного мамака і 4-5 для індивідуального мамада в квартирі. Висота стелі повинна бути від 2,5 метрів. Стіни таких сховищ зводяться із залізобетону. Внутрішні мають товщину у 20-30 см, а зовнішні у 35-50 см. Також мамад повинен зачинятися герметичними сталевими бронедверями, що відкриваються назовні. Якщо сховище передбачає наявність вікон, вони повинні бути протиударними зі сталевими зовнішніми ставнями і герметичним склом. Система вентиляції в мамадах має спеціальні фільтри від хімічної та біологічної зброї. Також всередині повинна бути електрика та доступ до розеток для зв'язку, телефону і радіо. Як правило, ці кімнати часто розташовані на кожному поверсі одна під одною, що дозволяє додатково зміцнити будівлю. Перебуваючи в такому укритті, ізраїльтяни можуть почуватися захищеними від ударної хвилі і уламків, хімічних і біологічних загроз та землетрусів. Єдине, від чого мамад не врятує, це пряме влучення ракети. У такому випадку будівля руйнується повністю разом із захисними приміщеннями. Спорудження одного мамада обходиться ізраїльтянам мінімум у 20 тисяч доларів, а вартість деяких укриттів сягає 40 тисяч. Чи можна запровадити цю практику в Україні? Ще у 2019 році в Україні набрали чинності нові будівельні норми, які передбачали вдосконалення вимог до проєктування укриттів. Нормативи, зокрема, вимагають облаштовування бомбосховища чи укриття в усіх новобудовах. Такі сховища повинні мати системи освітлення, вентиляції, опалення, водопостачання і каналізації, що забезпечують необхідні умови перебування впродовж 48 годин. Крім того, в укритті повинні бути сигнально-гучномовні пристрої або Система зв'язку, доступність для людей з інвалідністю, а також запас питної води з розрахунку 3 літри на добу на кожну особу. Забудовники, що не дотримуються цих норм, просто не отримають сертифікат про готовність споруди. Водночас Україні не слід сліпо орієнтуватися на Ізраїль. Зокрема, варто враховувати, що Росія може використовувати проти нас значно потужніші боєприпаси, ніж ті, що є на озброєння в Ірану. Таким чином, оптимальним варіантом було б запозичити досвід ізраїльтян у кількості сховищ та їхній кроковій доступності для кожного громадянина. При цьому конструкції повинні бути модернізовані з урахуванням реалій російсько-української війни. Ірано-ізраїльський конфлікт набирає обертів. Після погроз США взяти безпосередню участь у військових діях на боці ізраїльтян, іранці доволі прозоро натякнули на ймовірність застосування у відповідь ядерної зброї. Telegraf UA вирішив з'ясувати, який вплив на Україну та інші держави може мати ядерна війна на Близькому Сході. Для моделювання такої ситуації та її наслідків ми звернулись до штучного інтелекту. Докладніше про те, який розвиток подій він прогнозує, далі. Підписуйтесь на наш канал. Згідно з розрахунками штучного інтелекту, ядерний удар Ірану по Ізраїлю обов'язково матиме наслідки для інших держав. У випадку з Україною йдеться перш за все про геополітичний та економічний вплив. Зокрема, якщо міжнародна спільнота переключиться на Близький Схід, військова та гуманітарна допомога Україні може скоротитися. Водночас Росія може використати глобальну нестабільність для активізації військових дій в Україні або інформаційного тиску. Крім того, ядерна війна на Близькому Сході спровокує зростання цін на нафту та газ, що вплине на всю Європу, включно з Україною. Також, ймовірно, почнуться проблеми з торгівлею через порушення логістики і зростання цін на окремі категорії продуктів. У результаті загальносвітова нестабільність може призвести до падіння гривні. Щодо безпосередньо радіаційного впливу на українську територію, він буде мінімальним або взагалі відсутнім. Справа в тому, що відстань між Ізраїлем та Україною приблизно 1,5-2 тисячі кілометрів. Радіоактивне зараження при ядерному ударі, як правило, має локальний характер. Хоча радіоактивні частинки можуть поширюватися атмосферою, радіус сильної дії складає від 50 до 100 кілометрів. Таким чином, якщо напрям вітру нестиме радіоактивні частинки у бік України, теоретично вони можуть дістатися нашої території, але лише у вигляді радіоактивних опадів. Дійсно серйозне забруднення можливе лише у випадку масивного удару і дуже специфічних погодних умов. За даними штучного інтелекту, немає жодних підстав побоюватись, що ядерний удар по Ізраїлю призведе до наслідків рівня вибуху на Чорнобильській АЕС. Масштаби цих викидів будуть неспівставними за обсягами. У найгіршому випадку на українців очікує небезпечний фон на рівні мікродоз. Його можна буде виявити лише при спеціалізованому моніторингу, і він не становитиме загрози для здоров'я. Основні ризики радіоактивного забруднення виникатимуть для країн, географічно близьких до Ізраїлю або в напрямку переважаючих повітряних потоків.
Ці території можуть постраждати як від ударної хвилі, так і від радіоактивних опадів, особливо якщо вітер буде сприятливим для їх перенесення. Зокрема, у зону найвищого ризику, окрім Ізраїлю, потраплять Йорданія, Ліван, Сирія, Єгипет і Кіпр, тобто країни, розташовані на відстані від 300 до 500 кілометрів від місця влучання ядерної бомби. Втім, за сприятливих атмосферних умов радіоактивні частки можуть перенестися на відстань і понад 1000 кілометрів. Середній або низький ризик це становитиме для самого Ірану, Туреччини, Іраку, Саудівської Аравії, Греції, Болгарії, Кіпру, Грузії, Вірменії та Азербайджану. Загалом на протяжність зони забруднення впливатимуть декілька факторів. По-перше, тип використаної для удару боєголовки. Підземний або наземний вибух дає більше опадів, ніж повітряний. По-друге, погодні умови та пора року. Суха погода і сильний вітер сприятимуть розносу радіоактивних частинок повітрям, а дощі та висотні течії забруднять ґрунт і воду. Наостанок свою роль відіграє і рельєф місцевості, по якій буде завдано удару. Наприклад, гори можуть зупинити чи відхилити радіоактивну хмару, а на рівнинних територіях вона переноситиметься без перешкод. Реза Пехлеві Кір, старший син останнього шахіншаха Ірану, підтримує тісний зв'язок з Ізраїлем та схвалює його дії. На тлі загострення конфлікту між державами наступник колишнього монарха закликав іранців до повалення режиму аятол, заявивши, що Ісламській республіці прийшов кінець. Докладніше про історію правління Мохаммеда Рези Пехлеві та його колосальний вплив на розвиток країни далі. Підписуйтесь на наш канал. Син колишнього правителя Ірану з династії Реза Пехлеві, яка покинула країну після Ісламської революції у 79-му році, виступив зі зверненням до іранського народу. Реза Пехлеві Кір заявив, що зараз Іран потребує загального повстання, адже настав час покласти край рокам колективного кошмару, яким стало правління режиму Аятол. При цьому, за даними CNN, він запевнив громадян, що їм не варто турбуватися про наслідки падіння Ісламської республіки. Спадкоємець монарха впевнений, Іран не вступить у період нестабільності або громадянської війни. Хоча зараз у це складно повірити, але до моменту Ісламської революції Ізраїль мав дуже теплі стосунки з Іраном. Ба більше, Мохаммед Реза Пехлеві був одним з перших лідерів країни Близького Сходу, хто визнав незалежність Ізраїлю. Втім, і сам Іран до 79-го року був цілком світською державою, де ісламісти майже не мали впливу на уряд. Під керуванням Мохаммеда Рези Пехлеві країна вестернізувалася швидкими темпами. Шах зробив кроки в бік рівноправності жінок, що викликало істеричну реакцію фундаменталістів, а також заохочував іранський народ жити за західними традиціями, а не за шаріатом. Також він був одним з важливих союзників Вашингтона на Близькому Сході та мав дуже добрі стосунки з Ізраїлем. Розвиток світського Ірану опинився під загрозою через поганий стан економіки, корупцію та ігнорування специфіки народу. У 77-му році країна скотилася у жорстоку економічну кризу. Невдала земельна реформа призвела до того, що понад 40% селян мігрували до міст, де для них не було роботи, У результаті вони сформували маргінальне середовище, де розквітнув радикальний ісламізм. До цих маргіналів доєдналися мули, прихильники старого феодального дворянства Ірану і бідні містяни. Все це призвело до того, що у 78-му році в країні спалахнула ісламська революція. Її очолив священник Рухола Хомейні, майбутній перший аятола Ісламської республіки. Тотальний страйк та заворушення паралізували економіку та життя Ірану. Сполучені Штати в особі тодішнього президента Джиммі Картера зрадили свого союзника та відмовилися надавати йому військову підтримку. У результаті в 79-му шах покинув Іран, а до влади прийшли спочатку конституціоналісти, а потім фундаменталісти. Прихильників демократії, які не встигли втекти за кордон, репресували. Рухола Хомейні став першим аятолою Ірану та побудував державу на умовах суворого дотримання ісламських законів. Відтоді Іран став ворогом цивілізованого світу – США, Ізраїлю, Європи, світських монархій Близького Сходу, а з 22-го року і України. Тепер сім'я Мохаммеда Рези Пехлеві, здається, прагне реваншу, закликаючи іранців до повалення режиму і підтримуючи дії Ізраїлю. Ба більше, днями 31-річна онука останнього шаха Іман Пехлеві вийшла заміж за свого бойфренда Бредлі Шермана, американського бізнесмена єврейського походження. Наречений є керівником партнерств у компанії Матернет, яка займається комерційною доставкою дронів. За повідомленням Vogue Arabia, урочистість відбулася у Франції і включала елементи перських традицій, переосмислених у сучасному ключі. Оглядачі зазначили, що ірансько-єврейське весілля ознаменувало не тільки союз двох людей, але й зворушливе поєднання культур, поколінь та світових впливів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.